Я звертаюся до президента України Володимира Зеленського, до Залужного і до журналіста Оскера.
Я звертаюся до президента України, до Залужного, до волонтера-журналіста Олексія Оскера, до керівництва країни, до військової частини А двадцять п'ять сімдесят три, мого чоловіка Карпушко Руслана Ігоровича. І він не один. Після того, як вони звернулися до Оскара, їх везуть в шістдесяту бригаду, сказали на м'ясо. Вони писали рапорти, їх жмуть і викидають. Ми намагалися по закону діяти на питання, вони ігнорують, вони не йдуть на контакт. Вони перейшли всі дії, шістдесяту бригаду підключили, ліквідувати хлопців. Поки мій чоловік ходить і дихає до кінця дня, я прошу вас повернути мого чоловіка там, де він був. Якщо ви це не зробите, в двадцять три нуль нуль я вийду в прямі ефіри.
Я, Горовой Владислав Сергійович, ніс службу в військовій частині А двадцять п'ять сімдесят три. Коли почав задавати питання за гроші, де ми знаходимося і так далі, бойові розпорядження і все в цьому роді, мені почали питатися закрити рот. І в конечному итоге мене перекинули в шістдесяту бригаду уже, то есть забрали на даний момент военник, военник не возвращають, куди везуть, толком не знаю нічого. Тобто нічого ніхто не доводив і так далі. А, вплоть до того, що навіть не дали з собою сухпайки. Тобто вивезли нас в два часа ночі, і з двох часов ночі нас катають зараз, скільки время?
п'ятнадцять п'ятнадцять.
Зараз три часа, п'ятнадцять п'ятнадцять.
Нас вивели з третьої танкової бригади без приказу, ми нічого не бачили, воєнники позабирали. Везуть хрен зна куди.
Ну, от вони даже нас, от ти ж у нас поїхало дев'ять чоловік.
А куди хрен його зна.
Большинство, блядь, либо на ноги, либо.
В шістдесяту бригаду. Сказали, що будуть, короче, угрожали мені, що будуть судити мою жену Оскара за те, що жена обратилася к Оскару, і за те, що нас, короче, отак от везуть хрен куди.
А? Ну, ну, блядь. А там уїдуть за границю, блядь.
І много пацанов говорят, що просто на пушечне мясо.
Так хоть, блядь, ноги, руки будуть.
Почему вони военники забрали? Почему вони нам военники не отдают? Сказали, короче, що там отдадут военники. Де там? Це наш документ должен у нас тут бути. Приказу немає про наше переміщення, тільки огласили усно.
Ну, ще, блядь,
Що це таке? Ну, да.
ну, щось в мене, блядь, оружейник рішив автомат, блядь, в лобешник запиздячив, нахуй, вони на мене толпой напали, <laughs> от ті хватають, так, вони черти, сука, мусоров понабирали вообще, блядь.
То, що угрожали, що, блін, нам якісь провокаційні фотки будуть скидувати моїй жені, щоб поссорити, судити її будуть, короче, над офіцерів, ну, це вже хреново, це з третьої танкової. Вони угрожали моїй жені.
Пизда, нахуй.
Жена что им не угрожала, и было все нормально. Почему так происходит? Ну, на яких вони правах будуть угрожать моїй жене? Просиш офіцера, щоб він тебе отвіз, блін, а потому що ребенку плохо. Нет, він, короче, тебе никуда не отвозит. Сказали, короче, що ще, блин, этот, угрожают жене, и что плюс, типа, короче, этот, в этот месяц я получу, короче, могу вообще не получить зарплату, потому что что-то, короче, буду делать. Ведут себя, короче, некрасиво вообще по отношению к нам. Везут куда-то на мясо, хрен знает куда.